Ну і зараз чекаємо вже на включення нашої кореспондентки. Сьогодні це Влада Грубич, а, е, яка зараз більше нам розкаже про погоду, як змінилася вона, чого нам очікувати, тому що, можливо, хтось сьогодні планує собі якісь прогулянки, хто зараз поруч, хто разом до Дня закоханих.
Так, Владо, привіт тобі. Кажуть, кажуть, Україна накрила зона підвищеного тиску. Що взагалі ти знаєш про це?
Так, про зону підвищеного тиску розповім трішечки згодом. А зараз хочу зазначити, що за останні півтори години погода в Києві не зовсім змінилася. Якщо було мінус п'ять, зараз мінус чотири, але досить комфортно, адже немає вітру. Також хочу нагадати, що сьогодні по всій країні буде хмарно, а в деяких областях цю хмарність доповнить сніг із дощем. Але нагадаю свій лайфхак: світло, світло і тепло можна організувати собі самостійно, от як я сьогодні зробила для нашої знімальної групи. А якщо говорити про температурні рекорди, цього дня найтеплішим було чотирнадцяте лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Тоді у Києві було плюс вісім градусів. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Тоді був мороз мінус двадцять два градуси. Ну і, власне, дійсно, ще одна кліматична тема, яку хочу сьогодні зачепити, це забруднене повітря, яке вже кіль-, на кіль-, на яке вже кілька днів скаржаться кияни. Прямо зараз ви бачите на екранах ситуацію із рівнем забрудненості у столиці на вчорашній день. Картинка відверто не надихає. У чому ж справа? Я поспілкувалася з екологиною Іриною Черниш, і вона мені пояснила, що, виявляється, проблема забрудненого повітря, вона актуальна не лише для столиці, а й для всіх великих промислових міст України. Справа в тому, що зараз Україну, власне, накрила величезна кліматична історія, зона підвищеного тиску. Це антициклон, який не дозволяє повністю розсіюватися повітрю. Тому весь бруд, який ми врешті бачимо як смог та відчуваємо як гар, це буквально зависає бруд е, у наших містах. На жаль, це не лише гази, що створюють... Е, добрий ранок, тут собачки бігають. Не лише гази, що створюють неприємний запах, а й дрібнодисперсний пил. Це така штука, інакше простіше сказати, виробничий. Із сумного він добре переносить на собі віруси, і через це вже забруднене повітря спровокувало поширення вірусу грипу. Наша імунна система, вона і так перенавантажена. Ми не висипаємося, постійні тривоги, а тут ще й пил, який зависає в повітрі і, відповідно, в нашому мозку, серці і нашій крові. Ось така оказія, колеги.
Владо, а, а, а от наше спостереження, а чому той самий смог є відчутнішим вранці і ввечері, на відміну від того, як ми його відчуваємо або не відчуваємо посеред дня? В чому справа?
Екологиня мені пояснила, все дуже просто. Через низьку температуру вранці і ввечері відбувається різка зміна градусів. І, відповідно, саме в цей момент виділяється конденсат, який, власне, і провокує видимість смогу, і, відповідно, частинки пилу зависають у повітрі рясніше. Та навіть у таких, здавалося би, непереборних обставинах є вихід. Треба пити більше води, провітрювати приміщення, бажано в обід, коли, власне, вже це повітря розсіюється і забруднення, і частіше робити вологе прибирання. Колеги.
Спасибі. Зі своїми історіями на прямих включеннях сьогоднішнього ранку Влада Грубич. Ось тепер ми трошки більше знаємо. Ну, знов таки, за можливостей м, ті самі квартирки. Ну, влітку ми закриваємо їх, іноді марлі, там мо- мо- мокрі ганчірки м, робимо або на собі, або на тих самих квартирках, на вікнах і так далі.